Що найперше треба знати про Nitecore N U сорок п'ять? Оскільки налобні ліхтарі часто використовують у походах, важлива вага – сто двадцять шість грамів разом із кріпленням. Корпус складається з алюмінію і полікарбонату, що робить його практично невагомим. Основна вагома частина ліхтаря, очевидно, вбудований акумулятор. Його ємність складає чотири тисячі міліампер годин, і разом із ним ліхтар видає потужність тисячу сімсот люмен. Із цим акумулятором він пропрацює до тридцяти чотирьох годин на низькому рівні яскравості. Два основних світлодіода мають чотири рівні яскравості на сто, триста, тисячу і тисячу сімсот люмен. Оптична система створює м'яке освітлення з кутом сто градусів і дальністю променя сто сімдесят два метра. Ліхтар має оптичний датчик, який знижує яскравість при наближенні об'єкту. В першу чергу ця функція корисна тим, що відбите світло не засліплює, коли раптово світиш на щось поблизу. Також це економить заряд акумулятора та запобігає перегріву ліхтаря. При тривалій роботі в режимі турбо ліхтар буде автоматично знижувати яскравість при нагріванні, що також є захисною функцією. Увімкнути ліхтар можна двома кнопками. У випадку з кнопкою живлення довгим натисканням ліхтар вмикається на мінімальному рівні. Якщо затиснути кнопку мод, ліхтар вмикає червоне світло одного з додаткових світлодіодів. Короткими натисканнями можна перемикатися між червоним світлом, світлом основних світлодіодів і м'яким світлом другого додаткового світлодіода. До речі, цей світлодіод має високий індекс C R I, що означає точну передачу кольору. Це особливо важливо при читанні, фотографуванні або в роботі, де критична точність передачі кольорів. При цьому кожен із світлодіодів має по декілька рівнів яскравості, які будуть перемикатися кнопкою живлення. Використання червоного світла дозволяє зберегти чутливість очей до темряви та краще бачити в умовах слабкого освітлення. Червоне блимання використовується як сигнальний режим. До того ж, ліхтар має ще два спеціальних режима – сигнал ес о ес і маяк. Активація спеціальних режимів відбувається подвійним натисканням кнопки мод. Режим турбо на тисячу сімсот люмен активується подвійним натисканням кнопки живлення, коли ліхтар увімкнений. Подвійним натисканням, коли ліхтар вимкнений, активується слабке світло додаткового світлодіода. N U сорок п'ять можна заблокувати, щоб він випадково не вімкнувся при транспортуванні. Для цього, коли ліхтар вимкнений, треба затиснути дві кнопки одночасно і дочекатися блимання. Для розблокування треба повторити процес. Ліхтар заряджається через прихований порт ю ес бі сі і його зручно заряджати в будь-яких умовах. N U сорок п'ять комплектується кабелем ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-C. Також пристрій підтримує швидку зарядку. На корпусі є індикатори рівня заряду. Щоб перевірити рівень, достатньо короткочасно натиснути кнопку мод. Ліхтар зручно регулюється по нахилу, має можливість відділятися від кріплення і сумісний з іншими кронштейнами від компанії Nitecore. Корпус ліхтаря можна занурювати на глибину до двох метрів, оскільки він має клас захисту від води ай пі шістдесят вісім.
Кріплення перфороване, має світловідбиваючі елементи і силіконову смужку проти ковзання. В комплекті є чохол, з яким налобний ліхтар може перетворюватися в кемпінговий. Також комплектація включає в себе інструкцію і гарантійний талон терміном на п'ять років. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!